На жаль, буває таке, що наші кімнатні рослини вражаються різноманітними шкідниками. І одним із таких дуже небезпечних шкідників є такий шкідник, який може поселитися на багатьох із наших вазонів, в тому числі на кімнатних лимонах, є щитівка. Ось такий він. Ось такий він. І з ним дуже нелегко боротися, тому що має панцир на собі. І якщо хімічними засобами, то не дуже так його і забереш. І нас виручають народні методи. В даному випадку використовую горілку. Поморочитися, звичайно, прийдеться довгенько. Але ватний диск беру, змочую горілкою і листочок за листочком протираю нашого бідолаху. Ось так, і листочок став чистенький, і нема на ньому щитівки. Ось такий гарненький листочок. Ну, доведеться трохи згаятися, бо листочків є багатенько, і доведеться протирати вже всі, бо хто його знає, на одних щитівка є, а на других може бути тільки якісь її личинки. Так що потрібно протирати весь вазон. А десь через днів десять знову подивимося до нього. Якщо потрібно буде, то знову протремо його. А якщо наступлять теплі дні, наші лимони підуть на вулицю, повиношу їх. І там вже можна буде навіть і побризкати якоюсь актарою, якщо вона допоможе від щитівки. Чи, можливо, також чимось оприскати листя, чи, чи чимось знову ж таки протерти, але вже на вулиці. Буду рада, якщо мій досвід комусь знадобиться.